Всім привіт! Мене звати Юлія Типусяк, я книжкова блогерка, і сьогодні ми з вами трохи поговоримо про романтичну літературу. Якщо ми звернемо свою увагу на дискусії в мережі, відгуки читачів або ж навіть на літературну критику, то можемо помітити, що любовна проза здебільшого асоціюється саме із антиінтелектуальним чтивом, що призначене виключно для жіночої читацької аудиторії. Окрім того, в суспільстві й досі існує деяка соціальна стигматизація жінок чи чоловіків, що читають та висловлюють свою захопленість цим жанром. Правду кажучи, романтична література вкрай рідко стає предметом для дослідження науковців, що наче це ще більше підкреслює той стереотип, що любовна проза не має претендувати на статус справжньої літератури. В українській літературознавчій традиції до романтичної літератури, написаної жінками, найчастіше звертаються лише в межах вивчення так званої жіночої прози або чикліту, дефініції яких взагалі різняться залежно від того, хто писав статтю і від точки зору дослідника, які їх визначають. Головний знаменник, що зазвичай об'єднує їх, це той факт, що ці твори написані жінками для жінок, а тому стають мішенню для багатьох упереджень та стереотипів. Але чи знаємо ми, що таке любовний роман насправді? В багатьох українських словниках літературознавчих термінів ми навіть не знайдемо визначення любовний чи романтичний роман. Зокрема, свого часу, шукаючи цей термін у літературознавчого словника-довідника за редакцією Романа Гром'яка, яким я часто послуговувалась, коли ще вчилась в університеті в студентські роки, я так його і не знайшла. Попри те, що такі жанри, як детектив чи фентезі, ніколи не проходять повз увагу укладачів. Натомість, до прикладу, Асоціація письменників-романістів Америки RWE дає своє загальне визначення, яким послуговується найчастіше. Кожен романтичний роман має дві основні складові – центральну історію кохання та емоційно задовільний та оптимістичний фінал. Таким чином, це визначення наче відділяє романтичну літературу від історій про кохання загалом і регламентує певне очікування від жанру в американській літературній традиції. Виходить тоді приблизно отак. Твір, в якому однією з основних сюжетних ліній є стосунки між двома людьми, не буде частиною романтичного жанру, якщо врешті-решт сюжет не отримає щасливого закінчення. Цікаво, що таким чином зі списку випадають ті класичні книги, які загально прийнято вважати романтичними масовим читачем. Ні Ромео і Джульєтта Вільяма Шекспіра, ні «Звіяних вітром» Маргарет Мітчелл не можна називати романтичними історіями. Тоді як натомість «Гордість і упередження» Джейн Остін, Джейн Ейр Шарлотти Бронте та Памела Семюеля Річардсона є тими літературними творами, які стали основоположними для романтичного жанру і доводять, що він має довгу та цікаву історію.
І саме існування цих творів та їх присутність у світовому літературному каноні спростовує той факт, що романтичні романи вперше з'явилися десь приблизно в 1970-х в м'яких обкладинках з довговолосим напівоголеним герцогом, що тримає таку ж напівоголену юну леді, зображену на м'якій обкладинці якого-небудь кишенькового видання. Загалом проблема знецінення романтичної літератури, особливо написаної жінками, частково пояснює саму причину її появи. Ці романи виникли як простір, де жінки могли впізнавати власні переживання, рефлексувати над власним життям, шукати підтвердження, що їхні емоції та досвід мають значення. Вони слугували і продовжують слугувати своєрідним архівом жіночого досвіду, віднаходячи точки перетину із давнішими текстами про романтичні стосунки. Без такого літературного діалогу ці історії легко залишаються непоміченими та несприйнятими загалом, адже в суспільстві часто ігнорують жіночі наративи, не надаючи їм такої ж ваги, як творам, що зображують досвід чоловіків. Тому романтична література – це не просто про кохання, а про можливість жінок бачити себе в історіях і через них вимагати більшого місця в літературі та культурі загалом. Зважаючи на ці стереотипи в суспільстві, досі побудує думка, що читання романтичної літератури негативно впливає на уявлення молодих жінок про кохання. Подібна тема дискусії вперше з'явилася ще у 1892 році, коли французький філософ Жюль де Готьє запровадив у своїй праці термін «боваризм», що бере свій початок із роману Гюстава Флобера «Мадам Боварі». Роман розповідає про Емму Боварі, молоду жінку, яка, одружившись із простодушним лікарем, мріє про пристрасне та витончене життя, подібне до тих, що вона читала у романах. Невдоволена своїм шлюбом і буденністю провінційного життя, вона заводить дві любовні інтрижки. Захоплена почуттями, розкошами та марнославством, вона влізає в борги, які не може виплатити, і, зіткнувшись із фінансовою та емоційною катастрофою, накладає на себе руки, випивши отруту. Загалом окреслити це поняття боваризму можна як стан хронічної незадоволеності людини, особливо в емоційній та романтичній сфері, породжений контрастом між ілюзіями та прагненнями, що зазвичай розчаровують. Прикметно, що синдром мадам Боварі доволі часто приписували молодим жінкам, що захоплювались такою літературою, так наче вони зовсім не здатні відрізнити реальність від вигадки. Як на мене, подібне упередження часто можна почути й досі. Нерідко юним дівчатам закидають те, що вони занадто сильно літають у хмарах, що подібна література значно збільшує їхні вимоги до чоловіків, і врешті через це вони залишаються самотніми. Подібне можна сказати і про читачів трилерів, детективів чи навіть фентезі, але правда полягає в тому, що переважна більшість читачів вміє відрізнити художній вимисел від реального життя.
Перед тим, як ми продовжимо, закликаю вас перейти за посиланням в описі під відео. Команда «Конструктиву» підтримує безстроковий збір команди філософа Володимира Єрмоленка на автівки для Сил оборони. Наразі, зокрема в американській книгоіндустрії, романтичний жанр займає ледь не домінантну роль на ринку. Станом на сьогодні попит на таку літературу настільки великий, що з 2020 року кількість незалежних книгарень, що продають виключно цей жанр, зросла від 2 до 2 десятків по всій країні. Кількість перекладної романтичної літератури в Україні теж стрімко зростає. Книгарні повняться любовними історіями епохи регентства від Джулії Куін, шалено популярними романтезі від Сари Джей Маас, ромкомами про STEM від Алі Гейзелвуд, ЛГБТК+ історіями, спортивними романами та ще десятками інших найменувань, де закохані персонажі отримують своє щасливе закінчення. Здавалось би, всі романтичні твори зазвичай структурно схожі між собою. Головні герої знайомляться один з одним, пізнають один одного краще, закохуються одне в одного, натрапляють на перешкоду, яка не дозволяє їм бути разом, але долають її і заслуговують на свій щасливий фінал. Звучить доволі передбачувано, хіба не так? Часом передбачуваність – це саме те, що й подобається в романтичній літературі найбільше, адже ти знаєш, що що б там не відбувалось, рано чи пізно все налагодиться. Цікаво, що свою найбільшу популярність в масовій культурі романтичні книги здобули саме в часи пандемії, коли ситуація в світі була доволі тривожною, і життя багатьох людей тоді було буквально поставлене на паузу під час локдауну. В ці часи романтична література слугувала своєрідним способом ескапізму та способом розважити себе під час карантину вдома. Окрім того, в романтичній літературі, написаній переважно жінками, є дещо, що звучить доволі буденно, але це часто щось недосяжне для читачок. Вони моделюють форму жіночого щастя та самореалізації, якої досі бракує у більшості канонічних літературних творів. Герої романтичної літератури в більшості випадків отримують свій хеппі-енд не лише в романтичних стосунках. Наприкінці книжок вони досягають особистої, сексуальної та професійної самореалізації, яка не видається недосяжною фантазією. Наразі романтична література має доволі обширну кількість піджанрів, більшість з яких з'явилися не стільки завдяки науковим пошукам, як завдяки маркетингу видавництв, яким було необхідно класифікувати ту велику кількість любовних романів, які з'явилися на ринку. Зокрема, найбільше серед них виділяється романтезі, яке вважають дитям любовного роману та фентезі, еротичні романи, романи епохи регентства, темні романтичні книги та романтичні комедії. Особливо Прискіпливо та критично читацька аудиторія ставиться до тих книг цих піджанрів, які містять в сюжеті графічні описи постільних сцен. Самі авторки часто зазначають, що отримують клеймо «смат» роману, маючи у книзі не більше однієї-двох постільних сцен. Але видається, наче сама їхня наявність абсолютно знецінює весь твір в очах аудиторії. Проте, як би сильно я не адвокатувала романтичний жанр у ваших очах, йому все ще притаманний цілий ряд недоліків, за які його критикують недарма. Зокрема, той факт, що велика кількість творів зазвичай відображає гетеросексуальні пари, що знаходяться в доволі стереотипних гендерних ролях, з надміру ідеалізованими любовними інтересами героїв та спрощеними сюжетними лініями. Такого ж типу книжки я читала в підлітковому віці. Там красивий і неодмінно багатий головний герой, що має значно більше влади у своїх руках, зустрічає жінку, в якої цієї влади менше. Проте вона змогла заволодіти його серцем, і це дає їй можливість досягти особистого щастя. Романтична література, яку пишуть зараз і яку я читаю вже 10 років по тому, доволі помітно відрізняється тим, що авторки часто розкривають соціально-культурну, професійну та психологічну проблематику у книжках, які, здавалось би, взагалі не притаманні жанру. Найяскравішим прикладом, який спадає на думку, є книги Алі Гейзелвуд, які, окрім того, що є вкрай цікавими романтичними комедіями, розкривають проблеми харасменту, сексизму та мізогінії, з якими стикаються жінки-науковиці у STEM-середовищі. Письменниця Лорен Коннолі, наприклад, у книзі P.S. I Hate You, яка на перший погляд видається класичним романом з тропом від ненависті до кохання, досліджує природу горя від втрати близької людини. Інший романтичний твір, що свого часу сколихнув буквально тренди буктоку, «Пляжне чтиво» авторства Емілі Генрі, зачіпає теми професійного вигорання, падіння ідеалів та зцілення після пережитих негативних подій. Одна з ключових рис текстів Емілі Генрі – це увага до побутових турбот і рутини, що надає їм затишності та емоційної доступності. У «Книголюбах», наприклад, героїня з сестрою їде у відпустку, приводить до ладу книгарню та ходить на пікніки. У «Пляжному чтиві» Дженюарі бореться із творчою кризою і намагається вкластись в дедлайни. У «Людях, яких ми зустрічаємо у відпустці, Поппі стикається з професійним вигоранням та прагне відновити втрачену дружбу. Загалом їхні проблеми нам близькі та реалістичні. Це те, з чим стикаються сучасні жінки буквально щодня. І це лише дещиця прикладів, на які можна навести. Сучасна романтична література, хоча й часом подає нам дещо прикрашену версію реальності, часто дозволяє жінкам знаходити внутрішню силу для того, щоб боротися за власне щастя. Саме тут романтичні книги стають противагою канонічним класичним творам, в яких нерідко можна спостерігати або лише декоративну присутність жіночих персонажів, або ж написану для них невідворотно трагічну долю.
Важливо також підкреслити, що інтерес до конвенційних романтичних сюжетів аж ніяк не суперечить фемінізму. Навпаки, сучасні любовні романи активно висвітлюють культуру згоди, розкривають значення довіри, партнерської рівності і особистих кордонів. Багато таких історій допомагають читачкам усвідомити власну агентність у стосунках і приймають рішення, які відповідають їхнім бажанням і потребам. Мені дуже хотілося б, щоб список моїх прикладів все більше наповнювався творами саме українських письменниць, проте наразі ніша української романтичної літератури майже порожня та дуже повільно наповнюється. Хоча, на мою думку, це саме ті книги, яких наразі нам не вистачає найбільше. Ті, де, незважаючи ні на що, всі персонажі отримують своє щасливе закінчення. Для мене, як для досвідченої читачки, романтична література – це значно більше, ніж легковажне чтиво для жіночої аудиторії. Цей жанр допомагає читацтву дослідити широчезний спектр життєвих і часом буквально екзистенційних питань. Від прийняття себе, свого тіла та своєї історії до work-life balance, а також, звісно, гендерної ідентичності і стосунків, як сімейних, дружніх, так і романтичних. Вона не лише моделює для нас варіанти жіночого щастя, яких бракує в канонічній літературі, а й відображає сучасні соціальні виклики, професійні труднощі та психологічний ріст героїнь. І попри закостенілі стереотипи та критичний погляд на жанр, він продовжує розвиватися, реагувати на зміни в суспільстві і привертати увагу дедалі ширшої аудиторії. При цьому романтична література, яку часто називають ескапістською, є набагато серйознішою письменницькою нішею, ніж може здатися на перший погляд. Вона працює не лише як засіб розради в складні часи, а й потужний інструмент розвитку емоційного інтелекту. Ще один важливий аспект – це її здатність об'єднувати людей. Любовні романи гуртують навколо себе активні спільноти, книжкові клуби, читацькі обговорення в соцмережах, форуми та фан-спільноти, де люди діляться думками, інтерпретаціями та рекомендаціями улюблених книг. Саме цей соціальний потенціал жанру робить його ще більш значущим. Романтична література не просто розважає, а створює простір для взаємодії, підтримки і обміну досвідом. А на сам кінець наполегливо радимо вам підписатися на канал, написати в коментарях, що ви думаєте про тему сьогоднішнього відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні, адже вас чекає ще більше відеоесеїв на культурно-мистецьку тематику.